Я щаслива, бо
Бо я мама, бо я бабуся, бо я просто людина.
найскладнішим у моєму житті було.
Було те, що я не розуміла, що потрібно на протязі життя получати досвід. А мені здавалося, що я маю все знати і вміти зразу. І я, це мене е, так засмучувало.
Угу. Більше всього я пишаюся.
Більше всього я пишаюся життям, яке я маю зараз із дітьми. Я пишаюсь тим, що діти мої виросли, що вони е, далі йдуть, також пізнають життя і включаються, розвиваються. Це для мене радість.
Скільки літрів борщу треба, щоб нагодувати таку велику родину?
Ну, я думаю, чотири-п'ять, тому що більшість думали, що треба великі каструлі готувати. Але в нас були нормальні каструлі, ми багато <laughs> не вживали.
чотири-п'ять літрів. Яка була перша думка в голові, коли дізнавалася про чергову вагітність?
Звичайно, я, в мене був такий момент, що я залежала від думки людей. А що скажуть люди? Хоч для мене це було нормально. Але а що скажуть люди, а що подумають? А люди завжди щось скажуть, однозначно.